25 квітня в Коростені відбувся мітинг «Реквієм» з нагоди відзначення 28-ї річниці Чорнобильської трагедії. Пройшов він біля пам'ятного знаку чорнобильцям. Пом'янути загиблих та подякувати ліквідаторам за їх звитяжний подвиг прийшли коростенці, представники громадських організацій, підприємств, установ міста, керівники міської та районної влади. До усіх присутніх звернувся міський голова Володимир Москаленко.
Незважаючи ні на політичні, ні на економічні кризи, ми з вами у цей день завжди будемо вшановувати тих, хто, жертвуючи не лише власним здоров'ям, а й своїм життям, зупинили атомну стихію. Це наш святий обов'язок, тому ми і збираємося тут, щоб привернути увагу всіх нас і щиро подякувати нашим, особливо ліквідаторам, всіх, хто причетний до цього страшного лиха. І я вважаю, що Чорнобиль нас об'єднує. Ми в одному човні, ім'я цьому човну Коростень, з його позитивом, з його негативом, з його проблемами, які на сьогодні у нас є.
Вже традиційно кожного року учасники мітингу покладають до пам'ятного знаку чорнобильцям квіти та вінки, таким чином вшановуючи пам'ять загиблих. Виступаючи наголошували на тому, що вже 28 років поспіль ми згадуємо найбільшу техногенну катастрофу сучасності, яка змінила екологічне середовище та світогляд усього світу. І сьогодні ми знову зібралися, щоб віддати шану героям, які зберегли тисячі життів своїх співвітчизників. Говорили і про наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які відчутні й до сьогодні. На урочистому зібранні була відслужена заупокійна панахида, на якій помолилися та пригадали загиблих.
Ці дні ми згадуємо Чорнобильську трагедію, коли наші люди, вся наша Україна, і, можна сказати, весь світ здригнулися від цієї страшної катастрофи, і всіх людей коснулася ця трагедія. І ці дні наш обов'язок, і прославляючи Воскресшого Христа Спасителя, і пригадати шановних наших чорнобильців, які своєю любові до України, до нас проявили істинний патріотизм, проявили велику мужність. Ми всі, я думаю, якісь висновки для себе робили і робимо, і старатися, щоб ніколи подібні катастрофи ніде не відбувалися.
Митрополит Віссаріон Овруцький і Коростенський вручив ліквідаторам благословенні грамоти на славу церкви нашої вітчизни. Також в рамках відзначення 28-ї річниці Чорнобильської трагедії біля Коростенської пожежної частини відбулося урочисте зібрання.
Я хочу особливо сьогодні щиро подякувати всім присутнім тут, вам, шановні наші ліквідатори, за той свій обов'язок, який ви виконали, по-перше, вчасно і професійно. Я хочу попросити сьогодні кожного берегти цю історію, берегти і доносити її до нового молодого покоління, щоб не забувати той подвиг, той вчинок, який зробили не тільки пожежники, вогнеборці, але й медики, транспортники, правоохоронці, будівельники і багато-багато інших професіоналів своєї роботи.
На зустрічі хвилиною мовчання згадали усіх тих, хто поклав на чорнобильський вівтар своє життя, хто ціною власного здоров'я зупинив атомну стихію. Ніколи не зітреться пам'ять про катастрофу, що стала трагедією усього людства.